Друзі, вітаю. Ну, в цих сім'ях поцікавіше. Тут і льот краще. Це у нас відводки два. Одна сім'я була, ми підсадили маточку, я вам показував, маточку прийняли, вже повинна сіяти. Зараз ліземо і дивимося, що там. Ліземо в цій сім'ї. О. Оп. Так, бджоли тут дуже багато. Тут, друзі, бджоли дуже багато. Так, і сітка є, все є. Так, ліземо. А, тут все, дивіться. Тут на 4 рамки робили відводок. Подивіться. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. І зараз будемо ми розширювати. Будемо розширювати. Так, заставна. Так, це вибирають старий мед. Ну, цю можна і підставляти рамку. Цю рамку можна підставляти. Тут дивимося, що за рамка. Ну, це таке. Відтянута, не відтянута. Поганенько. Так, зараз, зараз, зараз. Дивимося. Так. Я думаю, три рамочки вставимо. Це старенька. Старенька. Не годиться. Так. Ну що, поїхали. Заставна. Заставна є. Все засиджено. Бджолою все засиджено. І взяток є. Але бджола дуже переживає щось. Зараз ми її трохи підкоптимо. Розпалимо наш димарчик і підкоптимо. О, чудово. Так, і подивимося, наше завдання подивитися, яйця є чи нема. Так, ну це старенька рамочка. Трута гонять. Чомусь трута гонять. Забита, забита. Забивають, заливають медом. Так, є. Раз. Далі дивимося. Розплід виходить. Тарілки тут.
З зеленою міткою це ми підсаджували. Щось я яйця не бачу. Знову, це вже ще тиждень пройшов. Друзі, щось мені не дуже подобається ця матка. Ця матка не дуже мені щось подобається. Тут мед, свіжий мед, подивіться. З акації свіженький мед. Матка не сіє. Просто не сіє матка. І з каштана мед, і це з каштана темненький. Яйця не бачу. Матка куплена була за 500 гривень. Ось вона ходить. Ось вона ходить зеленою міточкою, подивіться. Ось вона ходить. Ну вона не сіє. Вона не сіє. Я не бачу яєць.
Побачити хоч би одне яйце. Є. Є, друзі. Матка пішла сіяти. Все. Все. Що ми робимо? Підставляємо чудову рамочку. Ось таку візьмемо. Матка пішла сіяти. Це чудово. Відразу маточки. Там, де вона на рамочці моїй. Свіженьку рамочку дамо. Так, кусила. За спину. Так. Раз, два. Є, сіє. Це чудово. І ще, напевно, підставимо під засів. Оп. Отака є в нас. Чудова, чудова рамуля. Також підставимо. Хай сіє. Так, ну що, здвигаємо рамочки. Де у нас заставна? Оп. Все. Є. Дві рамочки підставили. Ці волдирі треба прибрати. Ложимо сітку для прополіса. Сітку ложимо, салафан прибираємо вже. Так, вже не поміщаються, але положимо дві сіточки. Салафан прибираємо. Зараз знайдемо утеплювач. Утеплювач знайдемо і будемо закривати цю сім'ю. Вже вона буде ось так. Ще холстики принесемо. Ну, ось такі роботи проводимо на пасіці. Все. Матка почала сіяти. Слава Богу. До зустрічі, друзі.